Раз, два, три.
Хочу подякувати всім, хто допомагав нам е, моніторити цю справу, допомагав нам е, знайти е, хорошого адвоката Дмитра. Дімі теж окрема подяка, допомагало дуже багато людей, і завдяки от спільній роботі Національного центру правозахисту, активістів і активістів Січі, і, звичайно, юридичної підтримки Діми, от у нас вийшло здобути волю Віти. Ще раз вітаю. Дякую.
Ну, я ще коротко тоді скажу. Віта Заверуха зараз на волі. Вона зараз буде дотримуватися всіх законних вимог. Вона, як і ми впевнені в тому, що те, що їй інкримінують по цій справі, це все є політична фабрикація. І я сподіваюся, що це не останній політв'язень, який ще вийде на волю силами громадськості, з е, допомогою правильних юристів, те, що небайдужі люди допомагають. Ну, ще раз вітаю Віту з волею. Так, зараз ми тоді грузимо Віту <laughs> і веземо.
Спільне фото.
А, давайте спільне фото дам.
Що, довольна?
Да.
Мамі, стоп, почекай, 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 мамі позвони. Мамі позвони.
Да, давай, чекай, чекай.
Стоп, мамі позвони.
Зараз, коротше, відійдуть оператори, і я СІЗО зроблю жест на пам'ять.
Можешь делать, можешь делать.
<laughs>